Хочеш спробувати себе у ролі жіночого коуча, отримати від мене опору, підтримку і опанувати метод, який допомагає тут і зараз? Готова пробудити силу, яку давно ховаєш? У цьому році я від імені Академії жіночої освіти відкриваю десять грантів на навчання методу миттєвих трансформацій. Для тих, хто давно мріє стати жіночим коучем, але сумнівається, а чи в мене вийде? Уяви, до тебе приходить твоя клієнтка і всього за одну сесію або одну трансформаційну гру ти виводиш її з емоційного хаосу у ясність, спокій і впевненість. За два вечори ти опануєш техніки, які працюють тут і зараз. Я дам тобі опору і повноцінну стратегію, як заробляти на своїх талантах. І найважливіше, я покажу тобі твою силу, щоб ти могла впевнено почати шлях жіночого коуча. Якщо відчула поклик, пиши мені в Директ слово «грант».